29 грудня 2022 року в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси відбулося освячення гробниці мощевика з частиною мощей преподобномученика Макарія Канівського. Чин освячення звершив митрополит Черкаський і Канівський Феодосій у співслужінні міського духовенства.
Целебных мощей Твоих, преподобномучениче Макарие, мы грешнии со умилением притекающе, дар исцеления приемлем. Ты бо присно источаеши болящим здравие, печальным утешение.
Благословляется и освящается икона сия и ковчег сей благодатью Пресвятаго Духа, окроплением воды сея священныя, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Шановне духовенство, дорогі браття і сестри, зараз ми з вами будемо освячувати цей ковчег, цю ікону з часткою мощей святого преподобномученика Макарія, покровителя нашого, покровителя нашої землі, покровителя нашої віри і нашої церкви. Ми вже освячували такі ковчеги з вами в цьому році не один раз. І сьогодні це завершення передачі святих мощей у місця, де особливо шанують святого Макарія. З благословіння предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, в цьому році ми відділили частину мощей від святого Макарія, нетлінного тіла, і передали в міста, де святий Макарій або ніс свій послух ігумена, настоятеля монастиря, або довго перебував своїми мощами. Ми віримо, що покров преподобномученика Макарія, покровителя канонічної православної церкви, захисника своєї віри і своєї церкви у всіх тих містах і єпархіях, куди відправилися цього року його святі мощі, буде особливим захисником. Що ж ми освячуємо сьогодні?
Ще одну гробницю, ще одну раку. І багато хто з вас її впізнає. Це кришка від того гробу святого, від тієї раки, яка протягом десятиліть до того, як було зроблено цю срібну раку, нову для мощей, протягом десятиліть у ній перебували тут, в Черкасах, мощі святого. Багато хто з вас пам'ятає ці літери, цю кришку, цю інкрустацію на кришці. Багато хто з вас торкався до неї руками, своїми пальцями, серцем торкаючись самого святого Макарія протягом десятиліть. Мені розповідали, що на початку 90-х років кришка була ця закапана воском і настільки зацілована, замащена людськими вустами і руками, що сама в собі неначе несла благодать святого Макарія. Ми її відреставрували у Києво-Печерській лаврі і зробили там, всередині, таке ж точно зображення святого, як в Овручі, Переяславі і Каневі. І поклали туди частку мощей святого. Куди ж відправляється сьогодні після освячення ця кришка, ця гробниця з часткою святого Макарія мощей? А відправляється вона у Полтаву. А чому в Полтаву? Тому що саме в Полтаві з 1962 року і по сьогоднішній день кафедральний собор – це собор святого Макарія. Кафедральний собор Полтавської єпархії, полтавських митрополитів – це собор, присвячений святому преподобномученику Макарію, нашому з вами святому.
Після освячення гробниці мощевика святиня сонмом духовенства і віруючих черкащан була урочисто відправлена до Полтави. Наступного дня, 30 грудня, гробницю-мощевик доправив митрополит Феодосій до міста Полтави.
Ангела земнаго и человека небеснаго яви Тебе от утробы матерней.
Всего мира Создатель, Ты во блажении, Макария, еще во отроческих летех пребывая, земная веселия вся презрев, попечение благочестия имел еси, ко храму Божию прилежав, и ревнуя о учении и познании веры православныя, мы же, дивящеся сему, вопием Ти сице.
У Хрестовоздвиженському монастирі святиню урочисто зустріли керуючий Полтавською єпархією митрополит Полтавський і Миргородський Филип з духовенством єпархії та численними парафіянами. Потім було звершено Божественну літургію, приурочену 21-й річниці архієрейської хіротонії керуючого Полтавською єпархією. Богослужіння очолив митрополит Полтавський Миргородський Филип у співслужінні митрополита Черкаського і Канівського Феодосія та духовенства Полтавської єпархії. Наприкінці богослужіння у своєму слові митрополит Феодосій відзначив унікальність сьогоднішньої події – перенесення гробниці з частиною мощей преподобномученика Макарія Канівського до кафедрального собору Полтави, освяченого на його честь, і адресував митрополиту Филипу теплі слова привітання з нагоди річниці його висвячення в сан єпископа.
Сьогодні вдячність Богу лунає від престолів із всіх храмів Полтавщини, Полтавської землі. Вдячність Богу за такого архіпастиря, як ви, за любов, яку ви даєте своїй пастві, і паства відповідає тою ж любов'ю, і пастирі відповідають тою ж любов'ю до вас, до свого архіпастиря. В цьому році, у році 21-ї річниці вашої архієрейської хіротонії, виповнюється 60 років від того часу, від того дня і року 1962-го, коли кафедральним собором міста Полтави став Свято-Макаріївський храм. Храм свого часу невеликий, парафіяльний, який знаходився на околиці міста, але Господь знав, що це буде кафедральний собор Полтави протягом багатьох десятиліть. Про це говорив Христа ради юродивий Кузьма Івашин. Ми знаємо, що про це знав від нього митрополит Григорій, який помер в 1927 року і заповідав себе поховати біля алтаря Макаріївського храму, тому що Кузьма сказав йому: всі храми будуть зруйновані в Полтаві, а Макаріївський храм залишиться аж до другого пришестя Господа нашого Ісуса Христа, і буде він кафедральним собором. Так і сталося, і по сьогоднішній день кафедральний собор Свято-Макаріївський присвячений святому, який являється покровителем і Полтавщини, і Черкащини, і цієї великої частини України, а сьогодні, мабуть, і всієї України, тому що преподобномученик Макарій – це покровитель канонічної православної церкви, це захисник віри. Все його життя пройшло в ісповіданні віри своєї і в захисті. І переходив він з монастиря в монастир по благословінню священноначаля, тому що там захищав від експансії польської католицької, там від турок та татар захищав, там розорили монастир, тут обитель знешкодили. І він постійно переходив з благословіння митрополита Петра Могили, з благословіння архієреїв із монастиря в монастир, щоб захищати залишки братії і своїм життям показувати, як треба бути стійким в православній вірі. А тому сьогодні саме такого святого потребує наша душа і наше життя, наша Україна, коли ми відчуваємо на собі тиск і знаємо, що треба церкву зберегти і віру захистити.
Також митрополит Феодосій підніс у дар керуючому Полтавською єпархією копію прижиттєвого портрета святого Макарія з часткою його нетлінних мощей.
Я, дорогий владика Феодосій, щиро і сердечно дякую вам, що ви привезли, доставили сьогодні до нас частку мощей преподобномученика Макарія. Це дійсно наш такий дуже шанований святий, кафедральний собор освячено на честь преподобномученика Макарія. Ми вклоняємось цьому святому, ми шануємо його, тому що в свій час, коли він жив, він був дійсно великим захисником православної віри.
І зараз наша віра, наша церква потребує також захисників. І ми сьогодні будемо звертатись молитовно до преподобномученика Макарія і просити його, аби він ходатаєм був у престола Господа Вседержителя, підносив молитви у престола Ісуса Христа, Господа і Спасителя нашого, про те, щоб Господь послав врешті-решт на нашу українську землю мир, любов і злагоду. Я сердечно всім вам, дорогі отці, браті і сестри, дорогий владико, <clears throat> дякую за сьогоднішній день. Це такий світлий день в моєму житті, світлий день в нашій єпархії, світлий день в нашій церкві. Ми сьогодні зібрались разом, і я впевнений, що Господь почує нашу молитву, яка спрямована на одне єдине – мир для нашої благословенної української держави, мир для нашої благословенної полтавської землі, яка є серцем України. Я щиро і сердечно всім вам дякую і на всіх вас прикликаю Боже благословіння. Спасі Господи! Владика, і дозвольте мені в пам'ять вашого відвідування нашої єпархії подарувати цю святу ікону Матері Божої.
Сердечно дякую.
Ви підносите біля неї молитви за нашу полтавську землю.
Усі, хто молився на літургії, отримали в дар привезені з міста Черкаси святині філахто, частинки облачення преподобномученика Макарія.
Що стосується раки гробниці з мощами, яка в Полтаву сьогодні доставлена, це кришка від гроба, в якому перебувало нетлінне тіло святого преподобномученика Макарія протягом другої половини ХХ століття в Черкасах. Потім, коли була зроблена срібна рака, в якій тепер почивають мощі, цей гроб, ця кришка у нас хранилася до сьогоднішнього дня, коли із неї ми зробили мощевик, вклавши частину мощей, і передаємо її сюди, у Полтаву, в Свято-Макарівський кафедральний собор, тому що знаємо, що тут дуже шанується преподобномученик Макарій, і його люблять також, як люблять і в Черкасах, і в Переяславі, і в Овручі. А чому саме в ці міста і в цьому році? Мабуть, сам преподобномученик Макарій дав такий добрий помисел, і блаженніший владика Онуфрій благословив відділити частину мощей, розділити її і передати у всі міста там, де преподобномученик або народився і навчався, як в Овручі, або був ігуменом і постраждав, як в Каневі, або як в Переяславі був протягом декількох століть мощами своїми, як в Черкасах, або отак, як в Полтаві, кафедральний собор радянського часу і до сьогоднішнього дня носить ім'я Макарія преподобномученика, і особливо він тут шанується.
В цьому році розійшлися ці гробниці з мощами по всім цим містам. Особливо важливо, мені здається, що це відбувається під час випробувань для нашої канонічної Української православної церкви. Адже сам преподобномученик Макарій був захисником і твердим сповідником своєї віри і захисником своєї церкви. Ми знаємо це з його життя. Я думаю, він сам постраждав від гонителів церкви. Він сьогодні може особливо молитвами своїми, покровительством допомогти нам з вами, сучасним християнам, сучасним священнослужителям, які теж відчувають якоюсь мірою тиск на церкву і сьогодні.
Владика, а скажіть, будь ласка, як у вас враження від Полтави, від нашого міста і від служби, яка сьогодні відбувається, і від сьогоднішньої події?
Місто, хоч ми побачили тільки із вікна машини, але місто вражає і своїми масштабами, широтою своїх проспектів і вулиць. Знаєте, Черкаси і Полтава по населенню приблизно міста однакові, але Полтава відчувається трошки по-іншому. І в тому числі і в богослужінні. Цей величний собор в монастирі, і це, в принципі, цей монастир, який будувався і зароджувався саме тоді, коли жив преподобномученик Макарій, незабутнє, я думаю, духовне враження у нас залишить. І собор духовенства, багато духовенства, яке сьогодні служить, шануючи свого правящого архієрея, митрополита Филипа, це духовенство видно стійке у вірі, молитовне і благовійне. Я вдячний Богу, що сьогодні прибув до Полтави і що вклонився тут святиням Полтавської землі.
Владика, що б ви могли сказати в якості настанови або побажань для віруючих Полтави і Полтавщини?
Мабуть, побажання всім віруючим сьогодні Української православної церкви, в тому числі і Полтавської землі, головне – це триматися своєї канонічної православної церкви. Ми проходимо час випробувань, час такої духовної турбулентності і земної турбулентності в нашому житті, в нашій державі, в нашому народі, суспільстві і в тому числі в церкві. Триматися за церковний корабель, не випасти з церковного корабля ані з лівого борту, ані з правого борту. Це завдання номер один для кожної віруючої людини сьогодні. Не треба слухати тих, хто каже, що цей корабель потоне. Не треба слухати тих, хто каже, що корабель наш неправильний. Не треба слухати тих, хто каже, пригайте за борт, хватайтеся за уламки, якісь коряги, пливіть. Не треба на цьому кораблі бути. Це омана, це дьявольська спокуса. Тільки наш корабель канонічної церкви пропливе і передолає всі негаразди сьогоднішнього дня. В цьому немає ніяких сумнівів. Треба триматися за свою церкву, не предавати своє канонічне православ'я, і ми обов'язково вийдемо на нове життя, мирне, спокійне, благодатне.